Вітаю, мене звати Інна Ковальова-Трачук, це мій син Клим, і ми народилися в Лелеці. Дитинка народилась передчасно, і це, мабуть, саме страшне для мами, коли твоє дитя заплакало і потім затихло. Але за секунди дитятко було переведено в реанімацію. Народилися ми манюсінькі, нас було 2,660 кілограм і зріст 47 сантиметрів. Але все закінчилось дуже добре, дякуючи чудовій команді «Лелеки». Наша улюблена Гордеєва Наталя Миколаївна, друга мама, тому що дійсно з першої секундочки вона була з Климом і допомагала йому дихати. І до сих пір ні, ми тільки до Наталі Миколаївни, це наш ангел-охоронець, ми її дуже любимо, дуже поважаємо. Шемякіні Наталі Миколаївні та директору центру Зукіну Валерію Дмитровичу. Це дійсно люди від Бога, які просто <laughs> врятували життя Клімчику, мені, так? Також у нас ще була під час вагітності виявлена вада сердечка. І дякуючи команді лікарів «Лелеки», коли я народжувала з кардіоцентру, вже тут були лікарі і вони чекали, щоб оглянути Клима. А зараз ми вже 70 сантиметрів, ми розвиваємось в межах норми, все добре. Вага у нас 7 кілограмів 300 грамів, у нас 4 зубчика <laughs> і ще ростуть 4. З 3 місяців ми готуємо олімпійського чемпіона України з плавання. Клімчик займається, можна сказати, професійно 3 чи 4 рази на тиждень. Ми плаваємо, пірнаємо і відчуваємо себе дуже добре.